Усім доброго осіннього дня! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Іра і живу я у Вінницькій області. Сьогодні хочу вам розповісти, як я висаджую тюльпани і викопую свої лілії. Сьогодні тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ось уже наслідки викопаних жоржин. Ось. Бачите, морозом їх побило ще не зовсім. Деяке листя, наприклад, ще є неушкодженим, але я вимушена їх викопати, тому що вже така пора, що мені ще й потрібно обробити, просушити. Ось, і зараз вам, до речі, поле гладіолусів також уже викопане, просушується. Ось. Виявляється, от по ліліях вам трішечки розповім. Виявляється, що лілії є такі сорта, які не переносять морозів більше, ніж десять градусів. Я цього не знала до певного часу, але ось уже років три, як я стараюся викопувати свої лілії на зиму. Пересип... От викопую, бачите, в ящичок складаю. Зараз я їх помию, протравлю і потім пересиплю тирсою і в погріб. Погріб в мене сухий, зберігається воно досить хорошо. Обробляю я препаратом Celeste Top, я вже вам розповідала про нього. Ось бачите, є такий в пакетиках і є в баночках по сто мілілітрів. Тобто, чим мені подобається цей препарат, <clears throat> багато хто обробляє, от і хвалять препарат Максим. Ну, він трошечки слабенький проти оцього препарату. В препараті Максим там тільки одна діюча речовина, я вже в попередніх відео як вам розказувала. А в цьому препараті три діючих речовини. Тобто діє на хвороби, на гнилі і від шкідника. Ось я почала викопувати свої лілії. Зараз вам ось на картонці поклала, не знаю, чи буде видно, як тріпси знищують. Ось, бачите, скільки їх. Ось, сонечко вийшло, мабуть, погано видно. Скільки тріпсів У ліліях не тільки мишки полюбляють, не тільки гниль їх знищує, а й виявляється, що і тріпси також. Тому я свої лілії стараюся кожного року викопувати. Ранньою весною, тільки як уже погода дозволяє висаджувати їх, що вже земля розмерзлася, я їх зразу висаджую. Також перед висадкою обробляю цим же ж препаратом. Ось, покажу вам. Ось, бачите, селестоп. От. І мої квіти тоді гарно квітнуть. І я менше вже бачу, що вони в мене і підгнивають, і тріпс їх менше з'їдає. Тому от я використовую цей препарат. Ось свої жоржинки. Я їх викопала тут, винесла на літню терасу. Вони тут їм добре, дощ не замочить, вони підсихають, всі йдуть з табличками, деякі з номерами, деякі з назвами. Ось вони також оброблені цим препаратом. Тепер вони вже підсихають, вже десь днів чотири вони в мене сохнуть. Обріжу ось ці такі тоненькі корінчики з них і потім вже буду закладати на зберігання в погріб. Погріб, я вам казала, в мене сухенький, зберігається все чудово. Так, зараз вам покажу свій результат тюльпанів, які я висаджую. Ось така в мене тут невеличка грядочка є. Наперед хати вона. Я зараз вам покажу ось таким, бачите, інструментом. Тут воно відкривається. Зараз я вам покажу, як я. Ось, дивіться, бачите, роблю таку дірочку. Ось, вона якраз виходить десять-п'ятнадцять сантиметрів. Тут навіть є позначки, ось десять, ось п'ятнадцять на три глибини цибульки. Ось в мене є відібрані вже такі великі цибульки тюльпанів я відібрала. Тут я відібрала такі поменше, не знаю, скільки мені вистачить терпіння і часу його висаджувати. Так, ну нічого. Значить, ось цибулечка. Ми її туди ставимо рівненько. Сонечко вийшло, погано видно. Земля тут залишається. В цьому пристрою, бачите, перевернула і випала. Нічого, зараз ми наберемо землі. І ось земля волога і тяжко випадає. Роблю наступну.
Луночку, одною рукою незручно. Ось беремо цибульку, ставимо її там рівненько і знов засипаємо. Потім я пройдуся грабельками, розрівняю. Це тільки ось почала другий рядочок садити, тому що є дуже багато тюльпанів. Висаджувати є, що, мабуть, тижня два буду висаджувати їх, тому що є ще, ще робота. Але нічого, весною це все покаже квітуванням гарним. Ось трояндочки ще квітнуть. Досить гарно. Я вже оці, що відквітли, не обриваю, не стимулюю рост нових пагонів, тому що вже передають, вже були у нас до мінус трьох заморозки. Передають ще, тому не обрізаю їх, а так залишаю вже як є. Потім на зиму також як кущі троянд не обрізаю, тому що переконалася, що вони краще зимують, десь верх підмерзне, а низ залишається неушкодженим. Тому весною обрізаю там, залежно який кущ, на тридцять-сорок сантиметрів від низу, залишаючи такі е, пеньочки. Ось. От моя барзела, як розрослася. Е, ось тут і ось тут залишила ще два місця, викопала квіти. Тут були в мене інші, тому що чекаю вже нову посилочку з піонами. Коралова в мене буде і рожева. Ось. Тому місце вже звільнене. Тут лаванда в мене висаджена, молоденькі кущики, їм тільки півроку цим кущикам. До речі, ось цю лаванду посадила тільки ось недавно, це білого кольору. Це звичайна така фіолетова. І ще маю рожеву посадити. Звідси приберу цю гвоздичку, а сюди вже посаджу рожеву лаванду, і буде в мене тут такий рядок лаванди перед будинком. Троянди всі взиму йдуть в мене здорові, не хворі. Листя в них досить гарне. Немає ніякої ні ржавчини, ні борошнистої роси.
Всі троянди мої гарно відквітували ціле літо. Обробляла я їх, я вже вам говорила, шістнадцять обробок в мене було від самого початку весни до осені. Тому вони і вдячні мені за те, що я їх лікувала, гарним квітуванням віддячили. Ось хотіла вам таке коротеньке відео зняти, показати свої тюльпани, які я висаджую, викопую лілії, жоржинки викопала. Тут потрібно також ще навести порядок. Тут в мене також є п'ять кущів піонів. Ще поки я їх не обрізаю. Бачу, вже багато квітникарів обрізали. Я ще не обрізаю. Листя ще стоїть зелене, гарне. Ось, ось бачите, дощі, навіть деякі бутончики вони не встигли розкритися. Но вже обробляти я не обробляла, бо дощі цілими днями у нас йшли, фактично два тижні без перерви. Змісту обробляти їх не було. От, але і не обрізала. Ну так, квітку можна обірвати оцю, але обрізати вже не буду, щоб не стимулювати рост нових пагонів. Все, бажаю всім гарного дня, мирного дня. Дякуємо нашим З С У. Всім бажаю здоров'я міцного, нам найшвидшої перемоги. Всім до побачення.